Привіт, друзі! Ви дивитесь AGRO триста шістдесят «Курс на врожай». Це онлайн-курс для українських агропідприємств. Сьогодні ми будемо говорити про основу агробізнесу, про земельні ресурси, як ними ефективно управляти для того, щоб все було чітко, прозоро та ефективно. І сьогодні з нами в студії керівниця відділу земельних та майнових відносин в М Х П Вікторія Денисюк. Вітаю, Вікторія!
Вітаю!
Чи могли б ви для початку більше розповісти про себе, про свій досвід і, зокрема, ваш досвід в М Х П?
В земельній сфері я вже працюю понад п'ятнадцять років. Починала із звичайного фахівця в дві тисячі дев'ятому році, і основним моїм завданням було оформлення дозвільних документів під будівництво там великих об'єктів птахофабрики. І, в принципі, з цього часу і почалася моя кар'єра в М Х П. Сьогодні я займаю посаду вже керівника великого відділу, який управляє земельним банком понад триста шістдесят тисяч гектарів землі. І наша земля знаходиться аж у дванадцяти областях України і працюємо майже більше як з ста двадцятьма п'ятьма тисячами нашими орендодавцями. Сьогодні наш відділ, ну, в М Х П не лише займається юридичним оформленням землі, і ми також стратегічно дивимося на управління земельним банком, адже це не тільки площа, гектари, ми говоримо саме за ефективність кожного гектара нашої компанії.
Ваша експертиза дійсно вражає, і я думаю, я всім порекомендую послухати сьогоднішній подкаст навіть своїм студентам, тому що іноді вони не розуміють важливості саме ефективного управління земельними ресурсами, що це питання дуже багатоаспектне.
Якщо сказати дуже просто, ефективне управління земельним банком – це не просто ми говоримо, ще раз повторююсь, там, про гектари, про кількість договорів, про площу, а це саме про ефективне використання кожного гектару. Це ніби охоплює таких п'ять шарів, які ми безпосередньо постійно використовуємо в нашій роботі.
Мгм.
Це юридична підтримка, стратегічне бачення використання землі, економічне, а саме ефективність використання, екологічне і, звичайно, саме простий процес – це операційний процес, але без якого ми, на жаль, не можемо виконувати всі інші напрямки.
Я думаю, навіть не всі фермери усвідомлювали до, до цього, наскільки це багатоаспектний загалом то процес в агробізнесі. Давайте на кожному з елементів ми поетапно зупинимось і більш детально розкажемо про нього, щоб наші глядачі зрозуміли, на що треба звертати увагу.
Давайте почнемо з самого простого, але самого головного. Це юридичний аспект. Ми говоримо ніби про договори оренди, про облік землі. Здавалося б, дуже просто. Але вам чітко можу сказати, що саме підкована база юридична договорів оренди землі може бути основою і фундаментом для агробізнесу. Першочергово, для того, щоб сформувати і ефективно користуватися землею, кожна земельна ділянка має бути сформована. Здається, ніби дуже просто, але якщо земельна ділянка не є сформована і не внесена в державний кадастровий реєстр, да, ми розуміємо, що, на жаль, вона не є в юридичному полі і ми не можемо користуватися офіційно даною земельною ділянкою.
Угу.
Тому для того, якщо у вас перше, ви бачите, що не сформована земельна ділянка, потрібно звернутися до сертифікованого землевпорядника, який повністю вам забезпечить весь процес, ну, звичайно, за ваші гроші. Тобто від збору документів до внесення повної інформації в державний земельний кадастр. І тільки після цього, коли вже ця земельна ділянка в нас буде сформована, з нею можна повністю вже робити всі юридичні дії, реєструвати право власності, продавати, купляти, передавати в оренду, в суборенду, тобто робити будь-які дії над даним об'єктом права.
Угу.
Якщо ж говорити далі, вже у нас є сформована земельна ділянка, для того, щоб приступити до її використання, все дуже просто, ми укладаємо договір оренди землі. Це саме на сьогодні поширений право користування землею. Якщо говорити про цей договір оренди землі, да, то повністю він у нас підкріплений законодавством України, а саме законом про оренду землі і Цивільним кодексом України. Як і кожен будь-який документ, наш типовий договір оренди землі має певні умови, які повинні, ну, дотримуватися всі. Першочергово договір оренди в нас має містити предмет, оскільки в нас договір не є абстрактним і оскільки в нас основним предметом є земельна ділянка, в договорі має бути чітко зазначені всі її параметри, починаючи від самого простого, про яке ми з вами вже говорили, це кадастровий номер, площа, цільове призначення і навіть місце розташування.
Угу.
Без цього договір, як то кажуть, не може далі реєструватися і умови договору будуть порушені.
Угу.
Наступною умовою, теж важливою для того, щоб правовідносини, ну, мається на увазі власника і орендаря, пішли в юридичне поле, має обов'язково бути зазначений термін дії договору. Коли ми говоримо про сільське господарство, то мінімальний термін договору оренди землі може становити сім років. Ну, максимальний, звичайно, сорок дев'ять, але Чому я зазначила, що мінімальний лише сім? Нашим законодавством передбачено, що лише договір оренди з терміном сім років може бути зареєстрованим в Державному реєстрі речових прав, що дозволяє далі орендарю користуватися земельною ділянкою, тобто фізично заходити і обробляти її. Ну і, звичайно, орендна плата. Ну, без цієї складової в договорі взаємовідносини не можуть відбуватися, особливо сьогодні, тому що для пайовика, для орендодавця, власника земельної ділянки, основним гарантом того, що він віддав свою земельну ділянку в правильні руки, є правильна, чітка, висока орендна плата. І от саме тут має бути теж чітко зазначено, домовлено з власником земельної ділянки, який розмір орендної плати, яка форма її, натуральна чи грошова. Обов'язково терміни, коли має бути сплачена орендна плата, коли переглядається орендна плата. Оці чотири складові, що стосуються орендної плати, повинні чітко теж бути зазначені в договорі і, як то кажуть, обумовлені з двома сторонами на початку укладання їх подальшої співпраці. Ну і якщо вже так зупинитися, то, звичайно, інші умови мають теж бути чітко прописані. Здається, ніби це формальність, коли ми говоримо, але коли приходять якісь судові спори, то будь-які домовленості, які викладені на папері і реєстровані в державному реєстрі, зрозуміло, що будуть підтримуватися судем в ту або іншу сторону. Тому на цьому етапі, на підписанні і укладанні договору, досить важливо пройтись по всіх умовах і чітко викласти їх в проєкті. Ну і коли ми вже погодилися зі всіма умовами, пройшли всі проти, за. Далі договір наш оренди, а саме право оренди, ми вже реєструємо в Державному реєстрі речових прав. Це є вже остаточним підтвердженням того, що власник і орендар домовились про подальшу співпрацю. Одна сторона задоволена орендною платою, да, а друга сторона вже йде працювати і використовувати земельну ділянку в господарстві.
От ми з вами юристи, і здається, що це досить така логічна, проста модель алгоритму дій. Проте, коли я <laughs> студентам пояснювала, вони говорять, чому все так складно, і вони прагнуть все діджиталізувати. Як агровиробнику можна юридичні ці аспекти більш спростити? От, наприклад, чи ви самі користуєтесь типовою формою договору, чи, можливо, у вас передбачена своя форма, яка, можливо, ви порадите якісь положення, які захистять більше інтереси орендаря?
У нас типовий договір, який затверджений Кабміном, да, України, вже забезпечив і увагу і орендаря, і орендодавця. Так, у нас е, існує свій шаблон договору оренди землі або додаткової угоди, да, бо ж все-таки після первинного договору компанія старається зберегти свій земельний банк. Тому всі шаблони в компанії є пропрацьовані, і в нас ці шаблони розповсюджені між всіма підприємствами, а в нас їх в холдингу одинадцять. Тобто наша компанія користується одним шаблоном, бо всі пайовики у нас рівні. Тому щодо діджиталізації, да, то відповідно до того, що у нас шаблони вже розроблені, ми спокійно можемо заповняти певні нюанси або певні дані по земельній ділянці, власнику, і майже це все в нас автоматизовано на сьогодні.
Які наслідки для агробізнесу має така, можливо, невчасна реєстрація і невчасне оформлення повністю юридичних прав?
Якщо договір оренди тільки підписаний двома сторонами, або не зазначені всі ці умови, які я попередньо вам озвучила, так, даний договір буде нікчемним. Тому що нам чітко законодавством передбачено, що користуватися земельною ділянкою орендар має тільки після реєстрації права оренди.
Тобто, якщо ми не зареєструємо ділянку, то хтось інший може швидше.
Там знають,
Які загалом є ризики юридичні от для бізнесу? Можливо, ви з якимись стикались, що найбільш поширено, як їх убезпечити?
ну от на такому ж прикладі можу навести, да, ми, я мала в своєму досвіді е, такий кейс, що прийшовши в компанію на нову посаду керівника земельної служби на сорок тисяч гектарів землі, в перші дні свої стикнулася з такою проблемою, як неправильне оформлення договорів оренди землі. А що саме стало основою? Договори є підписані, виплата орендної плати проводилася систематично щороку, але приходить спадкоємець і каже, що я забираю свою земельну ділянку в своє користування. Та як договір ще ж діє? Йому показуєш договір, що він є станом на сьогодні чинний, ще термін дії до закінчення три роки. Показуємо, що він є підписаний двома сторонами. Але спадкоємець, тато якого власник помер, все-таки наполягає на тому, що ні, я її забираю. І от в даному випадку ми починаємо перевіряти в Державному реєстрі речових прав, чи зареєстроване право на користування. І стикаємося з тим, що, на жаль, маючи договір, підписаний двома сторонами, і маючи те, що орендна плата вносилася вчасно, ми не мали права, компанія, користуватися даною земельною ділянкою. І в даному випадку ми розуміємо, що спадкоємець, новий власник, є правий. Перш за все, ми втратили на якийсь період користування даною землею, поки йшли судові спори, бо все-таки ж ми намагалися втримати дану земельну ділянку в своєму користуванні. Але, на жаль, власник земельної ділянки новий був правий. От саме хочу показати те, що не дивлячись на те, що договір був укладений, підписаний двома сторонами, всі умови були прописані і навіть сплачувалася вчасно орендна плата, при тому навіть в різних формах, один рік в грошовій, другий в натуральний, тобто все за проханням власника земельної ділянки, який був на той момент. Це чітко показує те, що без реєстрації права компанія і будь-який інший орендар може втратити з користування дану земельну ділянку. Ну а далі ви самі, немає активу, немає заробітку.
Ну, е, загалом такий юридичний блок можна підсумувати, що все має бути чітко, так, щоб комар носа не підточив. У вас дуже такий значний за обсягом земельний банк, це триста шістдесят тисяч гектарів. От як у вас побудований штат працівників, скільки людей потрібно для того, щоб управляти таким земельним банком?
Сьогодні в нашій компанії земельна служба налічує майже двісті штатних одиниць. Всі працівники наші знаходяться в основному локаційно в областях.
Мгм.
Да? Адже основна робота земельної служби – це комунікація з пайовиками. Це той основний контрагент, з яким працюють фахівці земельної служби. Можна так сказати, що от наша земельна служба ділиться так на три такі шари, да? Умовно це ми так говоримо.
Мгм.
Ну, керівний склад, зрозуміло, є як у кожної служби, який займається стратегією, контролем, взаємодією фахівців у підрозділах. Далі бек-офіс і фронт-офіс. Ну, фронт-офіс ми їх називаємо е, тих фахівців або провідних фахівців, які безпосередньо спілкуються з пайовиками.
Мгм.
Ми їх ще називаємо пульсом, адже вони саме знають, що робиться безпосередньо в селі, як ставиться до нас пайовик, чи лояльні вони до нас, чи наша компанія може забезпечити всі ініціативи, які створюються в громаді. Тобто вони є такою рушійною силою, які безпосередньо бережуть земельний банк, узаконюють його і продовжують терміни дії договорів. Ну і бек-офіс, вони нас як обслуговують фронт-офіс. Вони ведуть повний облік тих договорів, які були укладені з пайовиками, цифровізують їх, віддають на реєстрацію до державного реєстру, проводять виплати пайовикам.
Тобто управління земельним банком – це не лише юристи потрібні, по-, потрібен великий штат різних експертів, фахівців.
Так, звичайно. От у нас є практика в компанії, да, що за кожним фахівцем закріплений населений пункт, тобто певна когорта пайовиків, які можуть в будь-який час звернутися до фахівця, і цей фахівець надає кваліфіковану консультацію, він може допомогти в переоформленні права власності.
Мгм.
Тобто це пульс, який ніби налагоджує комунікацію між компанією і пайовиком.
А можливо, у вас в компанії є якась формула, якою ви можете поділитись от стосовно, а, того, скільки потрібно експертів там, на певну площу землі або кількість пайовиків? Наприклад, якщо є господарство в тисячу гектарів, от який штат йому потрібно сформувати оптимально?
Якщо говорити, якщо ми говоримо тільки про земельну службу, яка буде забезпечувати юридичну основу і там операційну основу, то ми можемо сказати чітко, що тут буде вистачати дві людини, тобто два фахівця. Один фахівець, який безпосередньо буде спілкуватися з пайовиками, підтримувати всі комунікації, і, звичайно, один фахівець, який буде надавати технічну підтримку в частині там договорів, пролонгації, виплат орендної плати, ну і таке інше. Операційна складова, здається, ніби щотижневі дії, які має виконувати кожен фахівець. Але без цих дій ми, на жаль, не будемо мати сталого і ефективного земельного банку. Тому саме перше, що ми починаємо, це комунікацію з нашими пайовиками. Бо саме комунікація дає нам довіру нашого пайовика до нас, як до великої компанії агрохолдингу. Саме довіра потім нам допоможе забезпечити пролонгацію договору оренди, підняти лояльність пайовика до нас. А зрозуміло, чим довгостроковіша оренда і лояльність пайовика, тим краще нам тоді буде працювати. Тому після того, як ми прокомунікували з пайовиками, далі в операційку входить підписання договору оренди землі або додаткової угоди. Да? Після того, як ці всі договори вже у нас підписані, укладені, вони автоматично йдуть у нас в бек-офіс, і там наші фахівці їх цифровізують, віддають на реєстрацію, прописують орендну плату в нашій системі. І таким чином ми вже бачимо налагоджений операційний процес, який у нас працює щодня. Ніби формальність, да, але без нього, ну, на жаль, не може бути ефективності управління земельним банком.
Тобто щодня всім вистачає <laughs> операційної роботи, що робити з земельними ресурсами.
Коли ми говоримо про цю складову, в основу даної складової входить вартість отриманого доходу. Ми говоримо в даному випадку не про кількість землі, а про те, скільки ж нам кожен гектар землі дає ефективності, приносить коштів і таке інше. Саме тут ми вже не тільки земельна служба підключається, а ми тут підключаємо інші підрозділи, в тому числі і фінансовий відділ, і агрономів, адже взяти землю просто і на ній щось вирощувати – це ще не все. От в нас в компанії є практика, що жодна земельна ділянка нова до нас не приходить просто так. Перш ніж вона заходить в структуру нашу посівну, першочергово нею займається агроном. Він безпосередньо виїжджає на земельну ділянку, вивчає якість ґрунту, навіть інколи беруть і проби ґрунту, вивчають посівні структури конкурентів або орендарів, які працюють в даному регіоні. Вивчаємо ринок орендної плати, бо це теж дуже важливо для того, щоб далі користуватися земельною ділянкою. І коли вже агрономи дають чітку аргументацію, беремо, не беремо, якщо беремо, далі ми переходимо вже до наших фінансових партнерів. І далі вони, маючи вже результати агрономів, визначають доцільність і дохідність даної землі в подальшому, коли вона війде в структуру посівних площ нашої компанії.
Ну і коли ми вже, як земельна служба, маємо остаточні результати, позитивні, звичайно, від агрономів і від економістів, далі вже підключаємося ми і починається наша, як ви кажете, операційна робота.
Угу.
Ми підписуємо договори, реєструємо, і саме от такий початковий, початковий етап набору землі дозволяє далі ефективно використовувати землю і отримувати від неї непогані доходи. Ми взяли сьогодні оренду земельну ділянку. Сім років, здається, так довго, але насправді воно не так цей період буде довго тривати, як здається на перший погляд.
Угу.
Тому тут зразу вже потрібно, після того, як ти маєш у володінні вже певний пул земельного банку, потрібно переходити до того, а що ж ми будемо робити через п'ять років. Ну, і тут підключається стратегія компанії. Ну, першочергово, для того, щоб мати довгострокову оренду, ми, компанія наша починає пролонгацію договорів, вже починаючи за три-п'ять років до терміну завершення дії договору.
Угу.
Здається, як я вже сказала, далеко, але знаючи, скільки сьогодні холдинги і ті самі фермери, і агрокомпанії вкладають в землю, саме довгострокова оренда забезпечить якісне використання ґрунту. Тому вертаюся до стратегії. Да? Одна з стратегій нашої компанії – мати довгострокову оренду землі. Звичайно, на сьогодні, знаючи ринок, який у нас є, по орендній платі, крім того, відкрився ринок продажу земельних ділянок, ми вертаємося до того, що потрібно заслужити довіру нашого пайовика. Це саме основне, і, в принципі, наша компанія, в основному стратегія полягає в тому, щоб наші відносини з громадами і з пайовиками були на найвищому рівні. В допомогу нам приходить благодійний фонд ем ха пе «Громаді», який вже працює більше на ринку, як більше десяти років у сфері сталого розвитку.
Угу.
І разом з ними в партнерстві ми, як то можна сказати, просто ходимо по громадах, де ми працюємо, допомагаємо, проводимо різні конкурси. Саме простий, я думаю, що ви всі так і чули, який дотик нас з нашими пайовиками через благодійний фонд. Це є два таких проекти, ініціативи. Да? Це «Посій насіння» та «Збережи врожай». От саме завдяки цьому за останні шість років ми в наших громадах, а саме нашим пайовикам, роздали більше як вісімсот тисяч пачечок насіння і стільки ж наборів кришок для консервації. Тому саме такими дотиками до наших пайовиків, до громади ми заслуговуємо довіру для того, щоб потім нам легше було пролонговувати договори оренди землі і зберегти свій земельний банк.
Які можете дати поради малому середньому фермеру? Можливо, він не має стільки програм корпоративно-соціальної відповідальності, проте як він може сформувати лояльність своїх пайовиків до себе, щоб забезпечити стратегічне використання, користування земельними ресурсами?
Я навіть тут відкрию великий секрет, не обов'язково фермеру мати всі ці ініціативи, як має холдинг, тому що фермер має в користуванні невелику кількість землі, і він якраз охоплює ту територію, де він проживає, де він знає кожного пайовика в лице. І він точно знає, що коли до нього звернеться пайовик, він йому не відмовить. Тому, напевно, для фермера або для малого агровиробника основне те, щоб пайовик, коли до нього звертається, він йому не відмовив. От це саме підтримка селянина, підтримка орендодавця у будь-яких його проханнях.
Угу.
Це буде самим класним варіантом для того, щоб вберегти взаємовідносини орендодавця і орендаря.
Часто трапляються конфлікти з пайовиками, як ви їх вирішуєте?
Звичайно, як і в будь-якої компанії, ми щодня отримуємо звернення від пайовиків. Вони можуть бути і позитивними, і негативними. Але саме комунікація з пайовиками правильна, вчасна, саме основне, що вчасна, надання зворотнього зв'язку на будь-які потреби нашого пайовика призводить до того, що ми уникаємо всіх конфліктних ситуацій. Комунікуємо так, щоб був задоволений і пайовик, і ми не нашкодили собі. На сьогодні у нас два департаменти, агродепартамент і департамент сталого розвитку, забезпечують якісне використання землі. Тобто нові підходи, нове живлення, постійна і правильна сівозміна саме забезпечують те, щоб земля не втрачала родючості, а навіть в деяких випадках і покращувала свій потенціал. Тому я залишу це для експертів, які зможуть чіткіше розповісти в наступних серіях про те, як же ж правильно і ефективно наповнювати землю для того, щоб вона не втрачала свої природні властивості.
Угу. Що можете сказати про оптимізацію земельного банку? Я знаю, що раніше завжди була така гонка за тим, щоб збільшувати земельний банк, проте чи завжди це є ефективним для агрокомпаній?
Коли ми з вами починали розмову, що ж таке ефективна складова, економічна складова, да, я казала, що кожен гектар має працювати ефективно і приносити дохід. Оптимізація, що вона передбачає? Да? Ми моніторимо земельний банк, ми вивчаємо земельні ділянки, їхню якість, який результат дає те поле чи інше. І саме завдяки такому моніторингу далі визначається перелік полів або земельних ділянок, які підпадають під оптимізацію.
Угу.
Тобто, що ми тут робимо? Ми або змінюємо сівозміну, Або ми переглядаємо і переводимо там в структуру пасовищ або сіножатей. В найгіршому випадку ми можемо розірвати договори оренди землі, пояснюючи тим, що дані ґрунти є неефективні. Всі ми це дуже знаємо і розуміємо, що коли в нас проходила приватизація, інколи вона була зроблена не по ефективних ґрунтах.
Тобто підприємству не шкода відмовитись від якоїсь ділянки, тобто головне не кількість, а якість, так?
Да, ви самі дали відповідь. Основне не кількість, а якість. І саме тому моніторинг земельного банку і як результат оптимізація земельного банку дає можливість компанії ефективно і якісно використовувати той ресурс, який є в них на сьогодні.
Мгм.
Ну і отримати, звичайно, той же ж самий дохід, тільки з меншої кількості гектарів землі.
Вікторія, загалом підсумовуючи, що б ви могли порадити фермерам для того, щоб ефективно управляти їх земельним банком?
Перше – це системність. Це мати базу обліку як пайовиків, так і договорів оренди землі, щоб в будь-який момент, коли заходить фермер в свою базу, він міг бачити термін закінчення договору, яка площа, який вид угідь. Тобто, грубо кажучи, це є якраз оцей юридичний аспект, який повинен дотримуватися кожен орендар. Далі прозорість і відкритість. Чим відкритіший ти до пайовика, тим більшу довіру він має до тебе, і ти можеш надійно тоді розуміти, що земельний банк буде в тебе в кармані. Ну і, звичайно, досить важливо правильно підходити до використання ґрунтів, бо неналежне, неправильне використання того ресурсу, який тобі дали у користування, може призвести до неродючості ґрунтів, може призвести до того, що може бути і ерозія. Інколи наші фермери живуть, як то кажуть, від початку договору до закінчення, від посівної до посівної, а тут потрібно думати на перспективу.
Дякую. Загалом, зі своєї точки зору можу додати, що у нас було підприємство на Луганщині <laughs> до недавніх пір, і я займалася таким аудитом земельного банку і можу порадити фермерам все ж таки діджиталізувати ваші земельні ресурси, щоб ви розуміли, що і де у вас знаходиться, і дійсно реєструвати і земельні ділянки, і права на землю, і тоді ви будете і спокійно спати, і планувати, і наперед уже взаємодіяти з пайовиками. Дякую, Вікторія, дякую, друзі, за те, що були з нами. Якщо у вас залишаться питання після нашого випуску, можете їх залишати в коментарях. А в наступному випуску ми поговоримо про смарт-технології, загалом про новітні цифрові технології в агробізнесі. Тож до зустрічі!